Вітаю, друзі! Мені не було чим зайнятися, і я вирішила приготувати роли. Але я їх готувала через те, що мені схотілося саме теплих ролів. Але, звичайно, скрутила ще трішки. Загалом я наліпила з того, що було, як то кажуть. Ну, нам за смаком дуже сподобалось. Моя майстерність бажає кращого, але так як я роблю їх третє чи четверте, то досить непогано. І розпочну я, звичайно, з приготування рису. Я беру звичайний круглий рис, його гарно промила, додаю воду і з моменту закипання варю під кришкою дванадцять хвилин. Вимикаємо, накриваю рушничком і даю хвилин п'ятнадцять так постояти. Тим часом я приготую заправку. До рисового або яблучного оцту додаю цукор та сіль. Гарненько перемішую. Треба трошки постаратися, щоб сіль розтанула, але я цього не роблю, тому що викладаю рис, він ще теплий, заливаю це все сюди, і воно тут сіль і цукор гарно розчиниться. Перемішую і даю, нехай охолоджується. Далі готую решту продуктів, нарізаю огірочки. Якщо у вас це не домашні, то не хрумкі, то серединку залишайте, нарізайте тільки бока, саме вони хрустять у рол. Авокадо, я взяла таке стигленьке, мені попалося досить класно. Нарізала такими смужками. Взагалі начинка може бути будь-яка, але мені сьогодні захотілося саме таких теплих ролів, я їх дуже люблю і в мене люблять діти. Далі в мене ще було декілька хвостів креветки, кунжут, рибки декілька шматочків взяла, щоб додати і в начинку, і, звичайно, я хочу ще зробити одну філадельфію для дітей, бо вони її дуже люблять. Циновку, яку я обкрутила харчовою плівкою, змастила олією, викладаю половинку листа норі і рис. Рис я взяла по вісімдесят грамів кожну кульку і ось таким чином розрівнюю. Далі перевертаю, це буде в мене основа для Філадельфії. Так, тут моя майстерність, звичайно, підкачала, але нічого страшного, все виправляється. Сир Філадельфія або будь-який вершковий сир, я купую такий сир для суші в нас є. Далі в серединку додала трішки риби. Скажу ще раз, що начинка – це політ вашої фантазії, але чим більше начинки, тим смачніше, правда? Я вже й забулася, якщо чесно, як, з якої сторони їх крутити, але в мене на Ютубі є відео, де я приготувала цілих п'ять кілограмів ролів. Це було щось неймовірне, нас було, мабуть, то десять чи дванадцять друзів потім зібралися. Ми так святкували мою золоту кнопку з Ютубу. Чесно скажу, цей вечір такий був незабуваємий, я майже цілий день займалася крутінням тих ролів, але наїлися від душі, ще й залишились на наступний день, чесно. Були смачнющі такі, що вам не передати. Тому цього разу теж вийшло досить смачно, адже готувала все за тими пропорціями. Ось так щільненько скручую з циновкою, далі притісняю края, щоб при нарізанні роли не розкидалися. Але я вам скажу також, це все, все техніка рук, тільки від цього це все залежить.
Далі роблю Філадельфію, викладаю ось так рибку, притісняю і все, дуже смачний рол вийшов. До речі, він легко робиться. Але я вам скажу тако, я сіла, порахувала, ну виходить трішки дешевше, ніж з доставки. Тому якщо ви хочете різноманіття і чогось незвичного, то, мабуть, не варто і заморочуватись. Так, а далі я роблю шапочку для запечених ролів. У мене було таких шість хвостів креветок, я їх розморозила, нарізаю дрібненько. До речі, їх можна і замінити на крабові палички, зазвичай це всі роблять. Залишки вершкового сиру, далі додаю ікорку, ще трішки майонезу і сирочок. У мене такий щось по типу пармезану, вже готовий натертий, завжди купую зараз влітку, посипаю різні салати. Хоча з цієї пропорції в мене вийшло вісім ролів. Розрізаю, також потрібно нарізати гострим та постійно змоченим ножем. Не так це все легко, як здається, але я впоралась, вийшла досить велика порція. Викладаю на деко, в якому буду запікати роли. Я не всі їх буду запікати, а тільки один рол порізала, який закручувала наверх листям норі, а другий ще обсипала кунжутом, також нарізаю порційно і викладаю. Загалом більшу частину я зробила саме з запеченою шапочкою. Як ви бачите, всередину я рибу не додавала, у мене тут огірок, авокадо і сир, тому що зверху дуже смачна шапочка. Запікаю вісім-десять хвилин при температурі двісті градусів. Зверху поливаю ще соусом унагі або соус теріякі, який у вас є. І подивіться, яка краса. Решту порізала, вийшла досить велика порція, ми посмакували, відігнали смагу, досить задоволені. На моєму ютуб-каналі, друзі, ще є рецепт приготування лінивих ролів, дуже рекомендую для вашого перегляду. Просто швидко і смачно, нічим не гірше. Тому готуйте, смакуйте разом зі мною, нехай у вас все вдається. І не забувайте підписатись на мою сторіночку.